Погруддя королю Данилу Галицькому урочисто освятили в Івано-Франківську. Постамент встановили на одноіменній вулиці. Вибору місця для розміщення погруддя також сприяло сусідство з Інститутом держуправління, адже Данило Галицький вперше запровадив адміністративне управління на теренах України. Будучи правителем Галицько-Волинського князівства, сприяв розвиткові міст, залучаючи туди ремісників і купців.
Князь Данило Галицький був непересічною людиною, впливовим політиком, вправним полководцем та організатором державного життя. І пам'ять про нього ми увіковічнюємо у нашому місті цим прекрасним пам'ятником тут, на вулиці Короля Данила.
Бронзове погруддя королю Данилу виготовив прикарпатський скульптор Ігор Семак. Каже, у створенні ескізу постаменту опирався на старовинні гравюри.
Побажання, щоб цей пам'ятник завжди нагадував нашим майбутнім громадянам міста про те, що ми галичани, що вихідці із цієї землі є такі великі люди.
Ідея встановлення погруддя королю Данилу Галицькому народилася ще 5 років тому. Тоді приватний підприємець незаконно почав рити котлован під будівництво. Комунальники засипали його навесні цього року. А на тому місці мешканці навколишніх будинків спільно з міською владою вирішили встановити постамент великому князеві.
Це шана королю Данилу, і це на всі віка. Я глибоко переконаний, що приклад короля Данила буде надихати майбутні покоління, і українська держава є і буде.
Поблизу постаменту комунальники облагородили територію, висадили клумби, встановили лавки та виклали бруківку. У мерії запевняють, невдовзі у сквері змонтують освітлення. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.
Сам пошли.